Маємо зміни у бронюванні, що діють з шістнадцятого липня. Зміни стосуються порядку отримання критичності, а деяким органам потрібно переглянути свої критерії критичності. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео на сторінці. Постановою вісімсот сорок сім внесено зміни до постанови про бронювання сімдесят шість. До змін для отримання критичності підприємство зверталося або до профільного міністерства чи служби, або до О Д А чи військової адміністрації. З шістнадцятого липня зроблено уточнення, що визначення підприємства критично важливим здійснюється центральним органом виконавчої влади, іншим держорганом, органом держуправління, юрисдикція якого поширюється на всю територію України щодо підприємств, що провадять діяльність у галузі нацекономіки або сфері, у якій такий орган забезпечує формування або реалізує державну політику. О Д А або військова адміністрація приймає рішення про критичність підприємств комунальної форми власності та підприємств, що розташовані на відповідній території та займаються певними видами діяльності. Крім того, О Д А та військові адміністрації мають переглянути свої критерії у місячний строк. Про перепідтвердження критичності підприємствами у новій постанові не йдеться. Як вважаєте, чи допоможуть зміни оперативніше отримувати критичність?